Чи вдасться перекрити канали відмивання грошей росіянами в ЄС та США наступного року?
Ускладняться дуже умови, і багатьом стане це невигідно. І тому саме зараз мені показують, я не знаю насправді, як це відбувається, але мені показують, що росіяни, особливо росіяни, які, ну, з грошима, з справжніми грошима, великими грошима, зараз ці гроші в Америці та Європі намагаються все ж таки забрати, приховати, переховати, кудись відправити. Тому в оцих фінансових махінацій зараз відбувається величезна кількість. І чим це закінчиться, чи вдасться це зупинити? Ну, тут не так зупинити, як дуже ускладнити умови і все ж таки окремим росіянам, ну, геть, геть з величезними грошима, підріжуть крильця і можливість тими грошима володіти. Тому повністю ні, не вдасться. Все одно якісь тут тіньові процеси відбуваються, таємничі за спиною. І, до речі, в цих процесах обидві сторони зацікавлені.
Чи вдасться захистити прикордонні населені пункти від регулярних ракетних та артилерійських атак росіян за допомогою сучасної ППО?
Ситуація покращиться на окупованих територіях та на прифронтових напрямках, але сказати, що ми зможемо повністю убезпечити людей від нападу Орди, на жаль, я не бачу, тому що так, ніби захист є, захист новий, захист міцний, але не крізь, але не усюди. Тому все ж таки вони будуть, знаєте, з якоюсь такою злою силою намагатися пробити цей захист і тим самим спричинять ще, на жаль, смерті та руйнування. Але поменшення цих обстрілів та зменшення саме масштабу оцих трагічних наслідків після цих обстрілів завдяки новій ППО ми досягнемо. Не повністю, на жаль, до кінця листопада не повністю. От так мені показують і що. Але не в цьому основна мета нашої армії. Ну, тобто не в тому, аби зменшити обстріли. Тут і наголос, і все ж таки сили покладаються не на це, а більше на знищення, на припинення взагалі їх існування на наших територіях та біля наших кордонів і прифронтових областей. Тому так, нове ППО – це круто, але наші військові не спираються на нове ППО, і полегшення ситуації відбудеться не завдяки новому ППО, а завдяки активним та дуже войовничим діям, направленим на ворога. От саме тому буде поменшення і покращення ситуації в нашій.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи справді фейк про смерть Путіна розповсюджують самі росіяни?
Я вам більше скажу, по-перше, це не плітки, ну, знову мені показують, що нема дяді, ну немає, все, пока, башта, пішов. Хто про це розповсюджує плітки? Це навіть не просто плітки, це тема йде з Кремля, тобто тема йде з головного офісу, скажімо так, назвемо це так. І це не плітки, а це більше схоже саме на витік інформації, небажаний витік інформації, який згодом вони намагаються, знаєте, як підчистити та відремонтувати те, що відбувається, тому що Кремлю не дуже на руку те, що така інфа витікає, і вони починають, знаєте, ніби витік інформації, вони починають активно захищатись, вони починають активно спростовувати цю інформацію, змінювати, ну, перевертати. Тобто, чи з Росії це йде? Так, з Росії, з Кремля це йде, але це не плітки, які, знаєте, навмисно, які задаються, а це витік інформації. От про це я кажу. Тому що дяді немає, все, путя, все. Це мені показують. Отак.
Чи опиниться нардеп Дубинський за ґратами?
Ух ти, над цим працюють. Покарання він однозначно понесе. І тут є що пригадати, тут є про що згадати дійсно, тому що таке відчуття, знаєте, ніби людину притягують до відповідальності з одного поводу, ну, тобто з однієї причини, а знаходиться ще багато. Ну, тобто, знаєте, як ланка така якась піде розпускатися, ланцюжок. Так, добре, зараз, чи буде він за ґратами?
Так, його призупинять діяльність, призупинять волю, призупинять наміри, ну, тобто людину беруть під контроль і фіксують його в якійсь певній ситуації. Але це не станеться надовго. Давайте так, чи притягнуть до відповідальності? Притягнуть, буде судова справа, жінка-суддя виносить вирок і ледь не 10 років хоче призначити людині. Але вирок буде применшений, і людина зафіксована буде протягом, ну, я не знаю, 2-3 років. Але так.
Чи справді в США планують значно зменшити об'єми допомоги Україні?
Так, вони ще вагаються, але так, об'єм допомоги буде сильно применшений, і тут навіть не дамо те, що обіцяли, і на це будуть аргументи, на це буде, ну, якась конкретна відповідь з чіткими поясненнями, чому саме. Так, тут применшення, тут не просто вони планують зменшити допомогу Україні в наступному році, а вони ще й обіцяти перестануть допомагати і прикриють те, що вже обіцяли і повинні віддати. І ми за це будемо боротися і дратися. Чи отримаємо ми ще допомогу від США протягом наступного року? Так, ми щось будемо отримувати, але це буде довго, це буде частками, невеликими частками, і це буде те, про що вже ми знаємо і про що вже нам пообіцяли. Більше допомога не надходить, от так мені показують. І вони якось, знаєте, відходять з теми допомоги нашої, якось взагалі змінюється тема спілкування нашого.
Чи справді Зеленський підписав указ про проведення президентських виборів в березні 2024 року?
Ні, жодного підтвердження цьому я не бачу. Є якісь наміри. Це взагалі йде як плітка якась, знаєте. Чому? Тому що не бачу я взагалі, що Зеленський підпише указ про призначення виборів. Взагалі цього не буде.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.